А як ми підготувалися до викликів цьогоріч? Чи врахували минулорічні прорахунки з організацією і функціонуванням пунктів незламності? Ми вирішили подивитися, як справи в Києві, що вони являють собою нині. Ревізію провів Влад Величко.
Ну а крім того, він розкаже, як знайти такі пункти саме під час відключень, без світла і навіть без мобільного зв'язку. Це треба знати.
Зігрітися та зарядитися під час відключень світла або ж тотального блекауту. По всій Україні розгорнуті тисячі пунктів незламності. У столиці сотні. Як вони працюють і що там є? Йдемо подивимося. Знайти їх розташування можна на мапі в Дії. Для цього потрібно зайти у розділ «Послуги» та обрати пункт «Незламність». Шукаємо найближчий і одразу йдемо туди. На мапі центрів незламності в Дії ми знайшли найближчий такий центр до нас. Він знаходиться у стаціонарному пункті ДСНС. Він невеликий, тут може розміститися 12 осіб, але тут можна зігрітися, зарядитися, тут є генератор, тут є інтернет. А також тут можна випити гарячих напоїв і навіть зіграти у настільні ігри. За кількасот метрів ще один такий пункт. Принаймні, на це вказує мапа. Однак у карті є й неточності. Ми завітали до одного з закладів громадського харчування, який вказаний як пункт незламності, але, на жаль, він таким не є. Але співробітники цього закладу сказали, що будь-хто у разі потреби зможе прийти до них і зарядити свої гаджети та зігрітися. Йдемо по карті далі. Наступна точка зовсім поруч, у музичній школі. А ось це пункт незламності у музичній школі номер 3. І прямо зараз електроенергія тут відсутня. Але тут на вході є ось така лампочка. За потреби людині можуть видати ось такий ліхтарик. Ось там ліхтариком від павербанку підсвічують. Тут невеликий пункт незламності, може розміститися близько до 20 людей на ось таких комфортних диванчиках. А також тут є все необхідне і навіть за умов відключення світла прямо зараз тут є електроенергія і можна зарядитися. Зараз покажемо вам, що це дійсно правда. Дивіться, беремо мобільний телефон і перевіряємо, чи є електроенергія. Електроенергія є, зарядка пішла. А також тут можна випити гарячих напоїв. Тут є чай, кава, туалетний папір, підігрівачі, стаканчики. Тобто все необхідне для того, аби зігрітися і зарядитися під час відключень світла. Весь цей час ми проводили ревізію в центрі міста. А зараз їдемо подалі в спальний район. Тут одразу маємо неприємну знахідку.
Дзвонимо у дзвінок і нуль реакції. Але інколи трапляється і таке, що пункти незламності зачинені і туди нікого не пускають. Жінки, які працюють у цьому дитсадку, кажуть, під час освітнього процесу в пункт незламності нікого не пускають. Але зовсім поруч частина ДСНС, і в ній ще один пункт незламності.
Наразі розгорнуто 25 стаціонарних пунктів незламності, це при пожежно-рятувальних частинах, це приміщення в пожежно-рятувальній частині, і 10 мобільних. Ще ми готові в разі, якщо будуть затяжні блекаути, ще 12 пунктів розгорнути.
А ще серед міста можна зустріти ось такі мобільні пункти незламності. Їх розгортає ДСНС. І давайте подивимося, як вони виглядають зсередини. Тут у нас завжди тепло, бо працює теплова гармата. Також тут можна випити гарячих напоїв, каву, чай. Також завжди тут сидить черговий, який зможе допомогти відповісти на ваші запитання. Тут є все необхідне, таке як вода, снеки, туалетний папір, навіть підгузники для дітей, антисептики. Ну і, звісно ж, різні брошурки з правилами безпеки, аптечка і навіть є куточок для дітей, щоб у разі затяжного і тривалого відключення світла або ж повного блекауту ваші діти мали чим зайнятися і, наприклад, помалювати або погратися. Перші пункти незламності розгорнули ще у 2022-му, після перших масованих атак по нашій енергетиці. Прийти туди може кожен, а дізнатися про розклад роботи можна на мапі у Дії. Частина з них працює цілодобово. Влад Величко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.